Виконуємо номер дев'ятсот шістдесят шість із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Обчисли, скільки знадобиться картоплі для висаджування на присадибній ділянці, довжина якої дев'яносто метрів, ширина двадцять метрів, якщо на один ар площі йде сорок кілограмів посадкового матеріалу картоплі. В умові задачі сказано, що розміри присадибної ділянки, довжина дев'яносто, ширина двадцять. Знайдемо площу присадибної ділянки. Для цього дев'яносто метрів помножимо на двадцять метрів. Маємо тисячу вісімсот метрів квадратних. І пояснюємо. Площа присадибної ділянки. Ми знайшли площу присадибної ділянки у метрах квадратних. В умові задачі сказано, що на один ар площі йде сорок кілограмів посадкового матеріалу. Запишемо тисячу вісімсот метрів квадратних у арах. один ар дорівнює сто метрів квадратних. Отже, тисячу вісімсот метрів квадратних дорівнює вісімнадцять арів. А тепер можемо знайти, скільки необхідно посадкового матеріалу. Для цього вісімнадцять арів множимо на сорок кілограмів. вісімнадцять помножити на сорок буде сімсот двадцять кілограмів. І пояснюємо. Знадобиться картоплі для висаджування. Записуємо відповідь. сімсот двадцять кілограмів. Номер дев'ятсот шістдесят шість виконано.